Географія туристичної Буковини набагато ширша, ніж здається на перший погляд. Нині проєкт «Мандротерапія» разом із ветеранами з Харківщини відкрили для себе привабливість Конятинської громади. Про ментальну реабілітацію далі у сюжеті.
Конятинську громаду туристи не часто обирають для відпочинку, а все через її віддаленість. Асфальту тут і поготів нема, проте люди роботящі, каже голова громади. Відтак разом із проєктом «Мандротерапія» сюди нині завітали ветерани із Харківщини.
По питанню туризму, я вам скажу, дуже нас це питання інтересує, але е, ви самі переконалися в тому, що це такий край, де дійсно ще збережена натуральна природа. Це нема загаджованості. Це ми проїхали таку відстань, ми мало де побачили якусь баклажку, якийсь мусор, ну так по-чесному. І зараз це ще люди наші ці зберегли. Великого туризму якби і не дуже хочеться, якщо чесно, так, ну, відверто. Того, що ми не збережемо тоді природу. Ми хочемо, щоб от такі люди, як сьогодні до нас приїхали, ці люди дійсно, вони бережуть країну, вони збережуть природу.
До того ж, на вершині полонини Морозівка тут звели місце для відпочинку.
І один із таких моментів, де ми зараз знаходимося, зокрема, це теж зробила людина, яка була на війні, для своїх колег, друзів, побратимів, щоб дійсно була така, як десь відчайдушина, де можна сісти, подумати, згадати один про одного, згадати тих, хто не з нами, хто зараз на передовій, і дійсно подумати, що в нас найдорожче є в житті.
На цій землі тиша, гірське повітря і цілюща енергія природи. Саме тут ветерани, які пройшли війну, вчаться знову відчувати спокій. А пан Олексій готує для гостей смачний чай.
Звіробій поклав, хміль поклав і чебрець польовий. Зараз попробуємо, ще підемо трошки вище, там є гогодзи, афини. Ще зваримо чайок іншого <laughs> приготування. І я думаю, що всі гості, які є у нас, попробують і дійсно відчують нашу теплоту і природні, природню таку зустріч людську, порядну.
Також для ветеранів підготували традиційні гуцульські частування.
От е, зараз є такі наші холодні закуски, всі з натурального продукту. Це наша бринза, е, солонина наша, е, чесничок, огірочок квашений, е, є буженинка наша, яка вирощена на наших натуральних. Разом з тим покуштуєте нашого чаю верхівського, такого, який є з кропу, з е, звіробою і чебрець польовий. А тут будемо в подальшому готувати нашу, вона і називається і бульйон, і з баранини, з бараниного м'яса свіжого. Ми приготуємо такий бульйончик для того, щоб люди покуштували, бо це є дуже дієтичне м'ясо і разом з тим дуже корисне.
Для ветерана Ігоря Протопопова ця подорож – ковток свіжого повітря. До повномасштабного вторгнення він служив у прикордонних військах, а після став на захист своєї громади.
На початку повномасштабної війни ми в своїй громаді з небайдужими людьми долучилися до територіальної оборони, облаштували блокпости там, несли службу, тому що агресор був від нас ну, сорок кілометрів пройшов через Охтирку, через місто, в сторону Тростянця, ну, слава Богу, обійшли нас стороною.
Пізніше його мобілізували. Ветеран додає, через особливості служби повертатися до цивільного життя йому було неважко.
Які тебе самого не пустили до і вселив в мене життя. Мене таке... Для мене це не проблема, перехід з військового життя до цивільного, тому що я даже, навіть коли ми виконували бойові завдання, виїжджаючи на позиції, от я знаю, що, ну, у нас так було, командир каже, плюс-мінус два тижні. От я знаю, що нам за ці два тижні треба вижити. Я знаю, що ніхто не загине, ну, тобто я себе так мотив, ну, якби настраюю, що мене ніхто не вб'є, я броненосний, мене ні одна пуля не зацепить, я не вірив, що мене можуть там взагалі вбити. Ну, блін, ранили. <laughs> Я вижив.
Серед учасників і Лариса Жадан. На початку війни вона пішла до війська, навіть не сказавши рідним.
У мене є нагороди, але
А мотивація у жінки справжня, українська.
молоді люди, вони ще, ну, вони ще повинні жити. А от я більшу частину свого життя я вже прожила. І ну, я, я розуміла, що я ну, маю, маю чимось допомогти. І я пішла, нікому нічого не сказала. Ні дітям, нікому.
Жінка була кухарем у одному з підрозділів. Каже, найбільше хотіла нагодувати захисників домашньою їжею. Якийсь час працювала у військовому шпиталі, а потім попросилась на передову. Та додає, на фронті ж все відчувається інакше.
Немає місця для емоцій. Там немає коли, там е, тверезий розум і е, чіткий розподіл роботи. Не, неодноразово ловиш себе на думці, на що мені це? Ну на що мені це? Ну сидять же ж люди, якось живуть. Але я думаю, що кого б ви не запитали, ніхто не пожалкував, що туди пішов. Ніхто. Там друге життя.
Та навіть попри те, що війна забрала у неї брата, який також служив, жінка б охоче повернулася до служби.
Я звільнилася за станом здоров'я, але дуже хочеться повернутися. Я, я розумію, що в мене вже немає, ну, вже такий вік, і в мене вже немає скільки здоров'я, і ну, не, не, ну, не, не кожен організм може це все витримувати.
Але дуже хочеться повернутися, тому що ти розумієш, що ти там потрібен і ніколи ні про що не шкодуєш. Ні.
Фахівець із супроводу ветеранів Юлія Колесникова розповідає, що пишається сучасними українськими героями, серед яких і її чоловік.
Я ними захоплююся, тому що, мабуть, я не така сильна, як вони. Коли можна отак взяти і піти. Хоча мій чоловік також сказав ті ж самі слова, що і Лара, що коли він вирішив піти добровольцем, він сказав, що мені потрібно йти захищати, в мене два сина і донька, треба йти захищати свою сім'ю, ми хочемо жити в Україні, а не віддавати комусь свої будинки, свою територію.
Та додає, завдяки таким проєктам, як мандротерапія, захисники можуть не тільки пройти ментальну реабілітацію, але й відкрити собі нові куточки України.
Ветерани – це ті люди, які зараз поспішають жити і хочуть якимсь чином е, трішечки себе заспокоїти, тому що завжди оця психологічна травма, яку ти не можеш забути кожен день, коли ти лягаєш спати, коли ти прокидаєшся, тебе постійно перед очима те страхіття, яке ти бачив. А саме тут, коли ти приїжджаєш і бачиш оцю природу, оця природотерапія – це найкращий лікар. І говорять, коли ти обіймаєш дерево, воно тебе, це місце твоєї сили, і воно тобі дає силу.
Разом із головою громади ветерани заклали новий будиночок для відпочинку на висоті тисяча п'ятсот метрів. І сподіваються, що це місце стане місцем сили для всіх, хто бачив на власні очі жахіття війни. Антоніна Фігіль, Чернівецький промінь.